Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Гортензія – це та рослина, яка здатна красиво прикрашати ділянку з весни і до пізньої осені. Пропоную у цьому відео на прикладі моєї волотистої гортензії розглянути формування куща та який догляд вона потребує в осінній період. Саме так ми можемо цілком впливати на те, якими будуть кущі гортензій, на їхні квіти, скільки їх в неї буде, якими вони будуть. Перед тим, як почати, прошу підтримайте мій канал підпискою та вподобайкою. Найбільш поширеними є деревоподібна, волотиста та крупнолиста види гортензій. В моєму саду зростає дві волотисті гортензії. На мою думку, вони є найменш вибагливі і дуже декоративні, як своїми суцвіттями, так і забарвленням листя, яке зафарбовується у них особливо в осінній період. Восени волотиста гортензія потребує поливу. І не лише восени. Влітку також цю красуню варто поливати, адже якщо недостатньо води, то в неї можуть поникати листя. Після поливу, звісно, воно відновлюється. Може взагалі листя почати опадати. Тож варто поливати свої красуні, якщо у вас такі є. А якщо ви плануєте їх висаджувати на свою ділянку, то наперед подумайте, чи зможете забезпечити їх потрібною кількістю вологи. В майбутньому це також допоможе гортензії уникнути суху пору, хлорозу листя, тобто браку мікроелементів. Також гортензії варто робити підживлення. Особисто я користуюсь природніми компонентами, які у мене є на моїй же ділянці. Так як волотиста гортензія полюбляє кислий ґрунт, а у мене це чорнозем, то я щороку мульчую свою гортензію один раз на рік пізньою осінню сосновим опадом. За зимовий період він перепріває, а вже навесні частину я прибираю, а частину зарихлюю в ґрунт. Обробіток гортензій теж потрібен, але скоріше профілактичний, тому що гортензія зазвичай дуже стійка до хвороб та шкідників. Особисто я після того, як опаде в неї листя, зроблю осінню обрізку, потім починаю робити профілактичний обробіток для всього саду, включно і гортензії. В цьому році обробіток заключний я буду робити мідьвмісними препаратами. На зимовий період волотисту гортензію укривати не варто. Щодо обрізки. Від обрізки гортензії залежить, якою вона буде.
Яким буде кущ? Великим і розлогим з дрібними суцвіттями, але їх буде дуже багато. Чи компактний кущ із великими розмірами суцвіть, чи, можливо, у вас буде змішаний тип обрізки. Обрізку гортензії можна робити як весною до початку сокоруху рослини, так і восени, коли вже її листя повністю опаде. Перед тим, як почати формувати гортензію, варто розуміти певні нюанси. По-перше, бруньки у волотистої гортензії просинаються будь-де по всій довжині пагонів. Чим довший пагін, по п'ять-шість пар бруньок, тим більше молодих пагонів проснеться і кущ буде більшим. Суцвіть, відповідно, буде на кожній вершині такого пагона, тож їх буде теж настільки багато, що вони будуть дрібного розміру. Іншими словами, квітує гортензія на пагонах поточного року. Чим більше пар бруньок ви залишаєте, тим більше пагонів, тим більший кущ і більше суцвіть дрібнішого розміру. Ще одним нюансом є те, що чим вище ви зробите обрізку, на п'ять-шість пар бруньок, наприклад, тим скоріше заквітує гортензія на наступний рік. Зріз робити варто вище пари бруньок на два-п'ять міліметрів. Можна кущ завжди залишити на тому ж рівні, що й в минулому році, тоді його розмір не зміниться. А можна зробити обрізку вище, наприклад, на дві-три пари бруньок, тоді гортензія збільшиться в розмірі. Моя гортензія зростає у мене з дві тисячі двадцятого року. Щороку я піднімаю їй обрізку на дві-три бруньки, і таким чином її кущ уже значно збільшився по висоті. Безпосередньо починати обрізку, як ви зрозуміли, варто з видалення суцвіть. Взагалі на зиму краще їх не залишати в будь-якому випадку, навіть якщо ви будете робити весняну обрізку, тому що на них може налипати сніг і вони, відповідно, будуть відтягувати пагони, і таким чином можуть пагони просто не зламатися. Наступним етапом обрізки є видалення всіх тонких пагонів, бокових розгалужень, все, що дотикається до ґрунту або направлене в сторону землі. Пагони, якщо, е, мають тріщини, то їх також варто видалити. А також краще, щоб уникнути загущення куща, видаляти всі пагони, які направлені всередину.
Саме після того, як ми видалили всі ці гілки, які я попередньо вам сказала, дуже гарно видно весь габітус куща, видно всі гілочки, як вони йдуть, розміщені, куди вони направлені, видно всі пари бруньок. І далі ми переходимо безпосередньо до формування куща, тобто його висоти і майбутніх розмірів суцвіть. Враховуючи ту кількість пар бруньок, яка є на пагоні, і що ви зрештою хочете отримати. Особисто я полюбляю середню обрізку, можу трішки додати змішаного типу. Коли весь пагін в цілому має приблизно сім-вісім пар бруньок, я ж обрізаю на третій-четвертій парі. Це означає, що в наступному році кущ буде більший за розміром, розлогішим і суцвіття будуть середнього розміру, приблизно до двадцяти сантиметрів по довжині. Що означає змішаний тип обрізки? Коли ви на пагонах залишаєте різну кількість пар бруньок. Наприклад, на одному три пари бруньок, на іншому чотири, на третьому, наприклад, дві пари бруньок. Таким чином ви досягнете те, що квітувати гортензія буде в різний період. Чим більше пар бруньок залишаєте, чотири, наприклад, тим швидше заквітує, на відміну від пагона, де буде дві пари бруньок. Ось чому ми дивимося на гортензію і бачимо, що в один і той самий період різна стадія квітування. Одні суцвіття вже набувають рожевих кольорів, інші ще молоді мають білі відтінки, а деякі пагони взагалі ще тільки планують розпускатися. При змішаній обрізці також враховуйте клімат, тому що чим нижче ви зробите обрізку, тим пізніше заквітує така гортензія, і якщо холода прийдуть раніше, то в осінній період вона просто не встигне вам проквітувати. При обрізці зверніть увагу, що перша пара бруньок починається дуже низько до початку зростання пагону, який ви обрізаєте. Ось таким чином виконала обрізку я своєї гортензії. Ви можете побачити, який вигляд вона зараз має. Наступним етапом є проливання гортензії. Я ставлю шланг і гарно зволожую ґрунт вологою. Середньодобова температура у нас уже близько плюс три, плюс п'ять градусів, тож наступним етапом буде обробіток, а згодом і мульчування сосновим опадом. Дякую всім вам за увагу! Сподіваюсь, вам сподобалось відео, як обрізати кущ гортензії, щоб він був неперевершеним в своєму квітуванні та розмірах вже в наступному році. Якщо залишились запитання, будь ласка, пишіть в коментарях.